Нову амбулаторію сімейної медицини відкрили в мікрорайоні підшипникового заводу, що на Тарногродського. Там будуть працювати три лікаря та шестеро медичних сестер. На облаштування медичного центру та придбання ліків з міського бюджету витратили триста тисяч гривень. Загалом подібних амбулаторій у Вінниці тепер одинадцять. Про це повідомив міський голова Володимир Гройсман. На оглядинах нового медичного закладу побував наш репортер Роман Гах.
Ми на вулиці Тарногородського, тридцять сім. Тут за декілька хвилин відкриється амбулаторія сімейного типу, яка обслуговуватиме близько п'яти тисяч мешканців району Д П З. В амбулаторії облаштовано три кімнати. Приймати пацієнтів тут будуть три лікарі та шість медсестер.
Буду приймати амбулаторно хворих і здорових дітей. Будемо виконувати профілактичні патронажні огляди дітей, щеплення плануємо навчити, обучити медсестер для того, щоб на подальшому виконувати щеплення. Обов'язково у нас буде невідкладна допомога, тому якщо комусь на прийомі або хтось прийде до нас, звернеться з якимись проблемами, обов'язково буде надана невідкладна допомога. Ми також обслуговуємо виклики на дому. Є у нас кабінет невідкладної допомоги, він же первинного огляду, тобто там буде сидіти медсестра, яка буде при первинному зверненні хворого на прийом, буде вимірювати тиск, кабінет до лікарського огляду, є шафка зі всіма необхідними медикаментами.
Ми відкрили нову амбулаторію, яка складається з двох частин. Саме амбулаторія, де будуть працювати два, а можливо в перспективі три сімейних лікаря і шість медичних сестер, а де можуть проводитися і маніпуляції, відбір аналізів і все, що необхідно для того, щоб допомогти медично людині і обстежитись в тому числі на первинному рівні. А також друга частина – це е, службове житло для безпосередньо лікаря, який буде тут працювати фактично двадцять чотири години на добу. В мікрорайоні на Тарногородського мешкає багато тисяч людей, і вони не мали можливості в нормальних умовах отримати медичні послуги. Були вимушені їздити в центр міста після п'ятиріччя перемоги для того, щоб отримати медичні, медичну допомогу.
До відкриття амбулаторії мешканців цього району лікарі приймали ось у цій кімнаті два на чотири метра.
Дуже добре для медицини. Воно, звісно, зразу ще не, не має такого значення. Але люди зрозуміють з часом, що це дійсності добре і люди будуть задоволені відкриттям цієї амбулаторії, що не треба далеко добиратися, можна звернутися в будь-який час.
Роман Гах, Вадим Інжиєвський, телеканал ВІТА.